У Полтавському політехнічному ліцеї збирали посилку на схід. Доклали до неї свої кошти, час та сили усі учні закладу. Переважно зібрали теплі речі, листи та дитячі поробки.
Носки зібрали, навіть це поклали, устілки, носові платочки, зажигалочки. Ну, це все те, що діти змогли зробити.
Передадуть посилку на схід через викладача ліцею, який із перших днів пішов добровольцем захищати Україну в зоні АТО. У бою під Савур-Могилою він отримав поранення. Донині перебував на реабілітації у Полтаві. Вже днями знову вирушить в зону антитерористичної операції. Ще до війни на сході Сергій Володимирович викладав курс спецдисциплін з ремонту лічильно-обчислювальних машин. Нині він бореться не лише за знання, а й за життя своїх учнів.
От мені кажуть, у тебе ж діти. Говорю, так правильно, от тому що в мене діти, тому я там. А в мене їх дітей он скільки. І оце кожен з них – це мотив поїхати туди. Я їм сказав, що кожна гарна оцінка – це постріл по ворогові, а кожна погана – це нам в спину. Тому я їх теж зі свого боку намагаюсь мотивувати, от, підтримувати.
Серед тих, хто долучився до складання посилки, і Микола Романець. Він написав листа на схід і зробив свою поробку.
Я розкрасив чашку в колір України та герб металеву чашку, з якої вони будуть пити.
Передали посилку на урочистій лінійці учнів ліцею.